У Коломиї біля катедрального собору Преображення Господнього урочисто поховали архієрея Миколу Сімкайла. Заупокійну божественну літургію очолив блаженніший Святослав, глава УГКЦ. Він зазначив, що осиротілою почувається Коломийсько-Чернівецька єпархія та вся наша Українська греко-католицька церква. Сотні людей прийшли попрощатися з архієреєм. Кажуть, для бідних та знедолених Сімкайло був справжнім святим Миколаєм. Нічого не шкодував для мешканців.
Зворушений весь український народ. Це людина, яка прийшла з Сибіру, знає голод, знає нужди. І бачимо його працю. Він створив сиротинець, він знає, що таке кусок хліба. І дуже велика втрата в молодих роках ще, міг би багато ще чого зробити.
Від нас пішов герой України, який робив духовне, але національне. І вічно нам у нас було потуга, від нас було сонечко нас, а сонечко в даний час у Коломиї засмутилося. І він, наскільки у нас це є, і всі миряни, не годен всі словами вам показати, але національно він підтримав, ніколи не цурався, був проста, доступна людина.
Попрощатися з архієреєм та справді великою людиною прийшли не лише пересічні мешканці, але й керівники Прикарпаття, чиновники, народні та обласні депутати, освітяни, підприємці. Новим тимчасовим адміністратором Коломийсько-Чернівецької єпархії призначено єпископа УГКЦ владику Василя Івасюка. Він сам родом з Яремча, але правив службу на Одещині.
Так сталося по-євангельськи. Каже, як Христос сказав до апостола Петра: я прийду, тебе підпережу і поведу туди, куди ти не хочеш. Мій престіл є в Одесі, екзарх Одесько-Кримський. Але така воля Божа є, щоб тимчасово до приходу іншого єпископа допомогти тут служити цим людям, цим священникам.
Офіційне призначення нового правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії відбудеться пізніше на синоді єпископів УГКЦ після попереднього благословіння Папи Римського Франциска II.